В AutoStar тільки найкращі автомобілі. Audi Q7 2017 року, 3-літровий бензин, пневмопідвіска і увага, пробіг всього 87 тисяч кілометрів. На відео, можливо, здається, що вона чорного кольору, але це не так. В неї дуже приємний темно-темно-синій колір. Також тут є датчики сліпих зон та безключовий доступ. Хочете запаковану Q7? Це вона. Відмінний шкіряний салон з перфорацією, підігрів усіх чотирьох сидінь, чотирьохзонний клімат-контроль, вентиляція сидінь, електрорегулювання передніх сидінь, чорна стеля, панорамний дах, адаптивний круїз. Ну, одним словом, є все, що необхідно бути в такій машині. Тож, цей автомобіль в салоні AutoStar чекає вас на тест-драйв. Плюс ви можете подивитися на нього інформацію на нашому сайті AutoStar та в нашому мобільному додатку «Автоклуб 365».